Вибираємо навмання заклад у центрі Львова. Офіціантка не знає інгредієнтів страви.
Та, ми придумали. А скажіть, будь ласка, а що таке банош?
Е, Банош е, це.
Та.
А, це є е, воно в такому глечичку, і там є шкварки, і цей. Е, <laughs> я вам чесно, давайте я запитаю, я просто перший день тут працюю, я не дуже знаю меню.
Добре, запитайтесь, будь ласка.
Запитати?
Під час підготовки до Євро дві тисячі дванадцять у Львові офіціанти мали б удосконалити англійську мову. Перевіряємо їхні знання.
Hello. Polish.
What?
We want to eat very, very much. I don't know. Oh. Without meat. Maybe what is it? Uh, Танька, як канапка. Бутерброд.
Oh, butter, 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 bro, butter.
Yes.
У ще одному закладі в центрі міста теж приносять меню польською мовою.
I'm sorry, if I'm right, it's a Polish. Not English. It's Polish.
О, немає англійської.
Do you understand English?
No.
No?
Um, <laughs> we do you want to eat? Uh, any vegetarian food? What can you tell us about?
Зараз
У піцерії схожа ситуація. Що за страва, пояснюють українською мовою.
Any salad vegetarian without without meat?
Вегетаріанський?
Yes, vegetarian.
Грецький.
Except I don't I don't like Greek salad. Any other?
А це вегетаріанський.
Uh, herring undercoat. What any ingredients? What is in this salad?
Е, оселедець під шубою. Риба, сельодка. Кіт.
What fish? Except fish, something else? What else in here?
Я зараз покличу дівчинку.
Нікого так і не покликали. А от у цій ресторації офіціантка Катерина вивчає англійську на спеціальних курсах, які організовує її заклад.
То англійською ми зараз навчаємось, то, ну, я стараюся вдосконалювати цю мову, я її недосконало зараз знаю, але е, на рахунок е, спілкування з людьми про меню або про якісь там, е, де туалет підсказати людям, я можу це сказати.
Забути свій попередній досвід – основна вимога Варткеса Арзуманяна. Ресторатор дає змогу рости та вивчати іноземну.
Обов'язково на кожній зміні є персонал, який володіє тою мовою.
Тому проблем е, там зрозумітися з гостями, іноземцями у нас немає.
Довго чекати на замовлення та незнання меню. На таке найчастіше нарікають львів'яни.
Ну, якщо взяти у Львові, то обслуговують від е, двадцяти до сорока хвилин, в залежності від замовлення. Буває деколи більше, буває деколи дійсно можна довго чекати. Ну, але якщо взяти італійський ресторан, то досить велике замовлення вам можуть приготувати хвилин за п'ятнадцять, щось таке.
Все залежно від того, що люди замовляють. Якщо хочуть якісно, щоб їх обслужили, відповідно, треба почекати декілька хвилин.
Цінова політика розрахована як на туристів, часто скаржаться львів'яни. Ціна обіду відрізняється від типу закладу. У фастфудах можна поїсти і за двадцять гривень, у піцеріях обід обійдеться у п'ятдесят-шістдесят гривень, у маленьких ресторанах теж п'ятдесят-шістдесят, у більших рестораціях від ста і вище.